Псалом 143, Псалом Давіда. Господи, почуй мою молитву, прислухайся до мого благання і у своїй вірності та праведності дай мені відповідь і не позивайся в суд на свого слугу, оскільки ніхто зі живих людей перед тобою не виправдається, адже ворог переслідує мене, готовий втопати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого слабне в мене дух мій, тривожиться в мені серце моє. Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Як простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла землі. Не затримуйся з відповіддю щодо мене, Господи, бо мій дух занепадає. Не відвертайся від мене, щоб я не уподібний до тих, що сходять у могилу. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою я маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. Рятуй мене від моїх ворогів, Господи, бо лиш у Тебе я знайду захист. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог, нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. Господи, заради Твого імені оживи мене у своїй праведності, виведи мене з недолі та в своїй милості до мене знищ моїх ворогів, вигуби всіх моїх гнобителів, адже я твій слуга. Амінь.